Сьогодні ми зібралися з особливого приводу – вшанувати 80-ту річницю визволення України від нацистських окупантів. Це важлива дата, яка символізує не лише військову перемогу, але й стійкість, незламність та волю до свободи нашого народу.
Період окупації України нацистськими військами, що розпочався в 1941 році, став однією з найчорніших сторінок в історії нашої держави. Нацисти принесли з собою не лише руйнування, але й систематичні злочини проти людяності. Мільйони українців стали жертвами цього жорстокого режиму на фронті, у таборах смерті, на примусових роботах у Німеччині.
З перших днів війни Україна перетворилася на арену кривавих битв. Війна зачепила кожен куточок нашої країни. Гітлерівська Німеччина розглядала Україну як один із ключових ресурсів для свого тисячолітнього рейху, як джерело сировини, зерна і рабської робочої сили. Окупація мала на меті знищення не лише державних інституцій, але й самої ідентичності українського народу.
За роки окупації були зруйновані тисячі міст і сіл, винищено мільйони людей. Одним із найбільш жахливих символів цього періоду стало знищення Бабиного Яру, де лише за кілька днів розстріляли десятки тисяч мирних жителів – євреїв, ромів, українців, військовополонених.
Одна з найважливіших сторінок цієї боротьби – партизанський рух. Українські партизани та підпільники стали справжньою загрозою для окупантів. Сотні загонів опору діяли по всій Україні, завдаючи шкоди інфраструктурі ворога, зривали постачання, влаштовували диверсії і підтримували населення в боротьбі проти окупації.
Жінки також брали активну участь у цій боротьбі, ставши медсестрами, зв'язковими, розвідницями і навіть командирами загонів. Історії таких людей, як Марія Савчин, Олена Теліга та багато інших, свідчать про неймовірну мужність та відданість ідеалам свободи.
В 1943 році настав переломний момент війни на Східному фронті. Червона армія разом з союзниками поступово відтісняла нацистські війська. Одним із найбільш вирішальних етапів стало звільнення Києва, яке відбулося 6 листопада 1943 року. Ця подія мала символічне і стратегічне значення. Столиця України була звільнена від загарбників, що стало потужним моральним ударом по ворогу.
Проте визволення України продовжилося і в 1944 році. Бої за кожен кілометр нашої землі були надзвичайно запеклими і вимагали великої мужності від військових та мирного населення. Фронт просувався на захід, звільняючи Харків, Львів, Одесу та інші міста.
Нарешті, у жовтні 1944 року вся територія України була очищена від нацистських окупантів.
Ця перемога не далася легко. Сотні тисяч українських солдатів і мирних жителів загинули в битвах за визволення рідної землі. Багато міст і сіл лежали в руїнах, інфраструктура була повністю знищена. Але найголовніше – Україна здобула свободу. Наші герої, як на фронті, так і в тилу, довели всьому світові, що українці – це народ, який не схиляється перед ворогом.
Ми згадуємо ці події не лише як важливий історичний факт, але й як джерело натхнення для сучасної України. Сьогодні наша країна знову стикається з окупацією і агресією, але наш народ доводить, що українці – це люди, які ніколи не здаються. Ми пам'ятаємо героїв минулого і вшановуємо героїв сьогодення, які борються за нашу свободу на фронтах сучасної війни.
Як і 80 років тому, ми стоїмо на захисті своєї незалежності, борючись за майбутнє наших дітей, за право жити у вільній і демократичній державі. І як тоді, українці показують світові свою єдність, силу і волю до перемоги.
Сьогоднішня дата – це нагадування, що будь-який окупант рано чи пізно буде вигнаний з нашої землі. Ми пам'ятаємо минуле, щоб створювати краще майбутнє, і ми продовжуємо нашу боротьбу з вірою в перемогу.
Пам'ять про наших предків, які віддали свої життя за вільну Україну, житиме вічно. Їхній приклад надихає нас кожного дня йти вперед, попри всі труднощі. Українці не здаються окупантам ні тоді, ні зараз.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!